Друзі, усім привіт! Сьогодні дуже цікава новина стосовно того, як швидко зібрала петиція необхідну кількість голосів. Ви будете питати в мене, про що саме петиція? Залишайтеся до кінця на моєму каналі, додивіться це відео. Я усім вам дуже вдячний. Я такого рекорду ще не бачив. Друзі, по-перше, хотів би звернути вашу увагу, що ви можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія A D, тому що ми бачимо, що на дорогах України зараз дуже велика проблема, тому що ці некомпетентні працівники поліції, які зупиняють водіїв та порушують чинне законодавство України, повинні нести відповідальність, а водії повинні бути захищені. Тому не забуваємо про те, що ви завжди можете долучитися до нашого клубу. Всі деталі будуть в описі під цим відео. Ось так, друзі, народ вимагає прозорості від наших чинушів. Дуже цікава петиція до президента України. шостого вересня була зареєстрована стосовно накладення вето на законопроект дев'яносто п'ять тридцять чотири та повернути його до парламенту з вимогою відкрити реєстри майнових декларацій чиновників. Сьогодні у нас сьоме вересня і, друзі, шістдесят п'ять тисяч голосів із необхідних двадцять п'ять тисяч. Менш ніж за добу зібрали шістдесят п'ять тисяч голосів. Я, друзі, такого ще не бачив по жодній петиції. Ось так, бачите, як сильно турбують людей такі питання. І зараз, пане президент, ваше слово. п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року народні депутати України ухвалили у другому читанні законопроект дев'яносто п'ять тридцять чотири. Нагадую, що законопроект дев'яносто п'ять тридцять чотири був поданий двадцять шостого нуль сьомого двадцять третього року, а прийнятий вже п'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року. Все дуже швидко. Він нібито мав відновити декларування чиновників. Проте найголовнішу вимогу суспільства відкрити дані про воєнні статки чиновників він не виконав. Досить цікавий момент. Лишивши інформацію про статки влади закритою ще на один рік. А отже, позбавили громадян, журналістів інструменту контролю за діями посадовців та головного запобіжника корупції під час війни. Таким кроком народні депутати пішли проти заяв Європейського Союзу, послів джі сім та депутатів Європарламенту. Кількість журналістських розслідувань, де фігурують народні депутати та представники виконавчої влади, дуже разюча. В цей час приховувати від українців декларації влади – це покривати тотальну корупцію в Україні. Це те, що зазначено у петиції. Також у петиції автор зазначає про те, що це вимога до президента України Володимира Зеленського повернути до Верховної Ради проект закону дев'яносто п'ять тридцять чотири про внесення змін до деяких законів України про призначення порядку подання декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. З вимогою негайно забезпечити публічний доступ до реєстру декларацій без очікування річного терміну.
Таким чином, з пропозиціями накласти вето. Ось такі вимоги були викладені, друзі, у даній петиції. Ссылку залишаю в описі під цим відео. Перейдіть, також голосуйте, вони ще не закрили голосування, тому буде дуже цікаво, скільки все ж таки вона голосів набере. Хочу вам нагадати, що Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект дев'яносто п'ять тридцять чотири про повернення є-декларування, однак не підтримала правку про негайне відновлення такого декларування. За законопроект в цілому було проголосовано триста двадцять дев'ять депутатів України. Депутати не підтримали головну правку, яка передбачала негайне відкриття декларацій публічних осіб. Що цікаво, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що Рада проголосувала за відновлення декларування у форматі, у форматі прохідному для зарахування нашими міжнародними партнерами. Але, окрім міжнародних партнерів, в нас є громадське суспільство, яке не задоволено тим, що за замовчуванням реєстр декларантів доступний для перевірок НАБУ та НАЗК та не є доступним для будь-кого, зазначив він. Однак, за словами нардепа, у законі є певні запобіжники. Друзі, давайте розбиратися, які саме. Через рік автоматично весь реєстр буде відкритим, як і раніше. Питання, чому через рік, чому не одразу? Закон містить норму, згідно з якою декларант може добровільно відкрити свою декларацію для всіх людей, а не тільки для контролюючих органів. Цікаво, скільки таких буде у нас е, осіб, які добровільно відкриють свою декларацію. Друзі, як ви гадаєте, що взагалі відбувається? Пишіть коментарі обов'язково під цим відео, лишайте свою думку, поділіться цим відео, тому що воно дуже важливо і така реакція суспільства на те, що відбувається у залі Верховної Ради України, вона досить є суттєва і показує насправді, чого саме хотіли б бачити і чути українці. Розділяйте мою думку, пишемо коментар, обов'язково підписуємось на канал. Друзі, також не забувайте про те, що є в мене свій телеграм-канал, ось він, підписуємось, переходимо. І якщо вам потрібна корисна література, не забуваємо про те, що в описі під цим відео в нас є посилання на наш A D SHOP, де ви можете придбати різноманітну літературу і, як то кажуть, підняти свою юридичну свідомість. Тому, друзі, усім вам мирного неба, дуже цікава петиція, дуже цікавий буде результат, який прийме президент, гарант Конституції, і буде вето чи ні. Давайте свою думку обов'язково в коментарі під цим відео.